Так, друзі, всім привіт! Nissan Qashqai в кадрі. Дуже цікава автівочка на крутій комплектації, на мою думку. Зараз розповім детально. 2 літра дизель, механіка, передній привід, на жаль, Qashqai плюс 2. На жаль, або комусь на щастя, тому що витрата буде на літр або й більше-менше. Тобто є плюс, є мінус. У вас немає повного приводу, але є маленька витрата і не потрібно обслуговувати задній привід, роздатку і все решта. Безключовий доступ, камера заднього огляду, два комплекта гуми, гарна зима, непоганий сезон літо також. Воно брудне, друзі, треба просто диски самі помити. Ну, це вже потім на мийці. Безключовий доступ автомобіля, 207 тисяч пробігу. Його VIN-код, будь ласка, фіксуйте. Така велика у нас гарна панорама, повністю шкіряний салон, Bose акустика, 12 800 його ціна, підігрів передніх сидінь, регульований підлокітничок, який їздить, шкіряне кермо, клімат, круїз-контроль, 4 підйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, ЄСП, датчик світла, сенсор дощу, відключення ЄСП, ну тут навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, механіка на 6 передач. Вже телефон погано знімає, то такий швиденький анонс, зовні ще можна подивитися. По автомобілю все дуже гарно, косметика по кузову хороша. З нюансів є два косметичних підкраси на оцих двох дверях. Чиста косметика, без нічого, 180 до 200 мікрон більше не показує. Якщо цікаво, друзі, телефонуйте. Ксенонова оптика передня, туманки, омивачі фар, лобове вітрове скло Nissan 16 рік. Так, машина чистий 10. Всі вікна нульовки, Qashqai плюс 2. Отакий. Якщо цікаво, приїжджайте до нас на майданчик. Поки що він в місті Рівному, може переїхати до Києва. Полка, як ви бачите, присутня. Шторка, кажу полка, шторка в багажний відсік присутня. Такий гарний формований шкіряний салон. 6 подушок аербек автомобіля. Зараз він заведений. Це 2 літра дизель, що дуже є великим плюсом. 110 кВт. Дуже динамічний, ну і в принципі буде район 7 літрів у вас пити на круг. Дуже гарна буде витрата, в тому його і бонус, тому що повноприводні п'ють на літру, а то й більше, ніж передньоприводні кашкаї. Цікаво, наберіть по телефону.